Добрий день, малята! Сьогодні у нас друге заняття, на якому ми будемо продовжувати вчитися працювати в зошиті. Перед тим, як почати роботу в зошиті, як завжди, нам потрібно розігріти наші пальчики. Покладіть ладоньки на стіл, роздвиньте всі пальчики і піднімаємо пальчики почергово, по одному. З'єднали ладоньки, а тепер привітаються пальчики. Поклали ладоньки, а тепер в кулачок розкрили, в кулачок розкрили, кулачок розкрили, кулачок розкрили. Молодці. А тепер потрібно покласти зошит на стіл. Під кутом, пам'ятаєте, щоб було зручно писати. Ліва рука буде тримати зошит, щоб він не рухався. У праву руку беремо олівець, кулачок, розкрили два пальчика, поклали і середній під низ. Ось так тримаємо олівець, ліва рука внизу. Пам'ятаєте, ми працюємо в зошиті в клітинку, тобто по клітинках будемо працювати. Сьогодні ми з вами будемо проводити палочки, тобто е, вертикальні лінії. Е, відступаємо вниз одну клітиночку, ставимо крапочку. І ще поставили крапочку у верхньому лівому куточку і поставили крапочку нижче у лівому нижньому куточку і з'єднали ось так вертикальною лінією. Знову працюємо в кожній клітиночці, в куточку вверху, в куточку внизу і з'єднали. Проводимо лінії зверху вниз. Ось так на одну клітиночку. І в... так до кінця рядка. До кінця рядка, не виходячи за поле. Коли допишете повністю рядок, відступаємо знову. Вертаємося назад, відступаємо вниз одну клітиночку, поставили крапочку, внизу крапочку і з'єднали. І так до кінця рядка.
Дописуємо до кінця рядка. Коли закінчите, знову відступаємо одну клітиночку вниз, крапочка, внизу крапочка з'єднали і так далі. Можна ставити крапочки, а можна вже і не ставити, ви вже бачите візуально. Це ми проводимо з вами прямі вертикальні лінії і до кінця. Будь ласка, дома виконайте таке завдання. Бажаю вам успіхів! До побачення, мої любі!